Йо-хо-хо, мої піратські друзі! Привіт і вітаю знову на каналі. Як ся маєте, як настрій? Пишіть в коменти в перші 30 секунд. Це треба, щоб роботи Ютубу бачили вашу зацікавленість у відео. Сьогодні у нас відос для новачків, прям ультра новачків, які тільки задумуються, що придбати і як з цим жити. Не впевнений, що досвідченим людям буде надто цікаво, але, можливо, щось і підчепите. В комплекті до цього відоса буде маленький глосарій термінів. Велике відео з поясненням усіх термінів теж на підході, а поки можете скористатись цим. Отже, припустимо, що ви таки зламалися під неймовірним тиском суспільства і вирішили придбати собі 3D-принтер. З чого почати? Очевидно, з вибору моделі і місця, де купувати. Але ще до того, давайте глянемо на основні деталі принтера. Платформа для друку, її також називають bed, то поверхня, на якій створюються ваші деталі. Від її розміру залежить, наскільки велику деталь ви зможете надрукувати за один раз. Ці платформи нагріваються, ну, в більшості випадків, що допомагає пластику нормально закріпитися на платформі. Голова чи башка – то частина принтера, яка виконує друк. Голова складається з кількох частин. Зазвичай це hot-end, частина, де пластик плавиться. Далі йде heat-break, це така вузька частина, яка обмежує нагрів. Потім cold-end, зона, де пластик утримується в кімнатній температурі. І потім йде екструдер. То мотор і шестерні, які подають пластик для розплавки. Direct Drive чи Bowden. Ці два терміни означають, де розташований механізм подачі. Bowden – це стара версія, коли мотор і шестерні закріплені десь в стороні, і до гарячої зони йде така тефлонова довга трубка. Усі принтери в сьогоднішньому матеріалі, ну які я згадав, мають Direct Extruder, тобто механізм подачі встановлено прямо на голові. Органи керування то зазвичай дисплей, інколи тачскрін, інколи ні, яким можна командувати принтаку робити ті чи інші речі. Часто окремий орган керування – це веб-сторінка в локальній мережі, де ви можете керувати принтером, не підходячи до нього. Інколи можна керувати принтаком прямо зі слайсеру, або, наприклад, особливим планшетом по типу ось цього Sonic Pad від Creality. Тепер, знаючи базові терміни, можете уявити, як відбувається процес друку. Спочатку принтер нагріває поверхню і hotend до необхідної температури. Потім він перевіряє рівень поверхні і вже потім послідовно починає наплавляти шар пластика на інший шар пластика. І так, поки не вийде готова деталь. Фух, базові терміни позаду. Тепер інше питання. Місце, де купувати ваш перший принтер. Ну, ви ж бачили назву каналу там внизу. Самі здогадуєтесь, де я пораджу брати. Основних напрями тут два. Або дорожче, але з підтримкою в Україні, або дешевше, але без підтримки і гарантії в Китаї. Досвідчені люди тут вирішать зекономити, але на те вони й досвідчені, щоб бути готовими до можливих проблем. Я особисто виступаю за купівлю в Україні в нас або в наших партнерів з однієї простої причини. Можливий брак. Наприклад, в мого KE вже була заміна хотенду по гарантії. Якщо в Україні цей процес займає пару днів, то подати з Аліекспресу можна місяцями, і принтак буде стояти увесь цей час, поки нова запчастина приїде. І це якщо вона взагалі приїде, а може й доведеться замовляти за свої гроші. Тому Ну, ви поняли. Одразу скажу таку трошки контроверсійну річ. Навіть якщо ви купите принтак не у нас і не в Україні, наш сервіс все одно зможе виконати негарантійний ремонт чи заміну деталі. Звісно, за гроші, але за адекватні. Тому, якщо вам не пощастило з купівлею за кордоном, звертайтесь. Обравши, де купувати, час обрати, що купувати. Загальне правило таке: що більше грошей ви витратите, то кращу модель зможете придбати. Але є нюанс. Мова зараз буде виключно про принтери від Creality. Є два основних напрями, які ви можете обрати, і вони полягають у типі кінематики принтера. Кінематика в контексті 3D-принтерів означає те, яким чином він рухає своїм робочим органом для друку виробу. Перший варіант – те, що називають бедслінгери. З англійської дослівно перекладається як ліжко-кидачі і означає усі принтери, які рухають поверхнею з деталлю по одній із вісей. Це історично дешевший варіант, бо він простіший у виготовленні. Такі принтери повільніші за інший тип кінематики, бо поверхня досить важка, а отже, максимальне прискорення і гальмування обмежено прямо з моменту проєктування. Найдешевший варіант, який варто брати, це Ender 3 v3 SE. Він в мене ось тут поряд стоїть. Дуже популярна модель і в нас в продажах, і в світі в цілому. Я робив огляди, які можна подивитись ось тут. Це, якщо коротко, нормальний принтак для початківця. Трохи доплативши, ви можете взяти Ender 3 v3 KE. Це мій особистий вибір, тобто той принтак, що стоїть в мене вдома. За кілька тисяч гривень згори ви отримаєте інші мізки, пару корисних додаткових датчиків, про них трохи нижче, і конструкцію, підготовану до вищих швидкостей. Особисто моя думка, варто доплатити, бо окремо всі деталі купити вийде дорожче, ніж одразу взяти KE. Докидаємо ще трохи грошей і можемо дозволити собі CR-10 SE або Creo, як я його називаю. Як і з минулим апгрейдом, тут вам докинуть пару вбудованих плюшок, а також збільшать максимальну швидкість і прискорення. Якщо є на це бюджет, теж класний апгрейд. Ну, відносно KE, звісно. Ну і нарешті, якщо докинути прям нормальні такі гроші, я маю на увазі до SE, то можна придбати Ender 3 V3 просто. Я його далі буду називати Core XZ, суто через його кінематику. Це теж бедслінгер, але замість ведучого болта по вертикалі тут встановлено хитру систему з двох моторів і купи ременів. В теорії така конструкція має дозволяти неймовірну швидкість, але на практиці важкий бед і стандартні NEMA 17 мотори лімітують її. Цей принтак всього на 10% швидше за CR-10 SE і приблизно на 20% за KE. А от SE він обганяє аж на добрих 40-50%. Це вже відчутний апгрейд. Інший варіант – одразу викласти котлету грошей і взяти K1 чи K1C. Детальний розбір різниці я робив ось тут. Можете глянути. Але, якщо коротко, краще одразу взяти K1C. На відміну від попередньої категорії, тут кінематика Core XY. Кінематика Core XY – це взагалі загальне позначення принтерів, у яких голова, тобто частина, що друкує, рухається по двом вісям, в даному випадку X та Y, тому Core XY, а bed лишається стаціонарним. Така схема дозволяє відносно легкій голові розвивати набагато більшу швидкість і прискорення, що ще важливіше, а отже, друкувати деталі швидше. Зараз в Creality актуальна модель тут лише одна – це K1C, і коштує вона лише трошечки дорожче максимального бедслінгера. Основні плюси тут — це закрита камера, що дозволяє друкувати термочутливими пластиками, готовність до друку матеріалами з абразивами, ну і, звісно, швидка кінематика, яка в принципі більш просунута, ніж бедслінгери. То що ж обрати з усього цього зоопарку? Моя порада, яку я кажу взагалі про все в житті: оберіть найдорожче зі свого бюджету. Кожен наступний принтер на щабелі цінової політики трохи кращий за попередника. Тому сенсу брати дешевшу модель, маючи бюджет на більшу, я просто не бачу. Тільки ви ж врахуйте, що принтер без додаткового барахла — це не принтер. Як мінімум, вам треба замовити пару катушок заморського пластика, можливо, на пробу катушку українського, і все інше опціонально. Бедслінгери, наприклад, не мають вбудованої веб-камери, а вона прям дуже допомагає в слідкуванні за статусом друку. Ну, звісно, ви її можете докупити, але це окремі гроші. Тепер по плюшкам і комплектності в певних моделях. Дивіться, усі принтери, крім SE, обладнані датчиком філамента. Ця проста коробочка виглядає якось ось так, коштує копійки і рятує вас, якщо раптом філамент закінчився в процесі друку. Принтак замість вичавлювання повітря просто стане на паузу, поки ви не заміните катушку і не запустите його далі. LED-стрічка. Ця штука є лише в K1C і CR-10 SE, тобто Creo, і дозволяє вона файно підсвітити поверхню друку. Якщо робити її самому, то доведеться або підключати до материнки принтера, або городити окреме живлення. А ні те, ні інше новачку не буде надто приємно робити. Як варіант, можна докупити окремо, як модуль. Сопло. Усі моделі, крім K1C, K1 Max і Core XZ моделі, йдуть з базовим латунним соплом, а отже, не можуть друкувати абразивними матеріалами. Це усі матеріали, в які додали іншу речовину шляхом перемелення. То може бути скло, волокно, карбонові трубки, дерево, метал, ну ви поняли, хоч бекон. Апгрейд сопла не дуже дорогий, та все ж це апгрейд. А отже, додаткові гроші. Враховуйте хоча б на майбутнє. Температури. Знову ж таки, окрім SE, кожен принтер здатен досягати 300 градусів на соплі. А це обов'язкова температура для друку ABS, ASA, нейлона і інших прикольних матеріалів. Втім, досягти температуру мало, треба ще й підтримувати її в камері, де знаходиться принтер, хоча б 35 градусів. З коробки на це здатен лише K1C, K1, ну і відповідно K1 Max. Для інших доведеться докупити ось таку штукенцію або гріти усе приміщення, що варіант тільки якщо ви поставите принтер в кладовці. Ну і нарешті доступність деталей. Тут все просто: що свіжіший принтер, то важче на нього знайти заміну, якщо щось станеться не те. Наприклад, в KE є ось такий радіатор, з яким, якщо щось піде не так, чорта лисого ви зможете його знайти. Я чекаю вже місяць з Китаю. Чим простіший і популярніший принтер, тим більше на нього деталей. А ще моди! Доробляти принтак після купівлі — то святе. І я особисто постійно додруковую усіляку лабудень від тримачів для вебки до механізмів подачі пластику на підшипниках. З цієї точки зору однозначно варто обрати модельку, що популярна серед людей. Вибач, Кріо.
Це правда. Ну що, принтер обрали, куди його тепер приткнути? Я робив велике відео про шкоду друку, знову ж таки можете глянути ось тут, але зробимо коротке резюме. Не ставте принтер там, де готуєте, чи там, де спите. Все інше можна. Я раджу обрати для нього шафу, кладову, гардеробну чи будь-яке місце, де ви не так часто буваєте. Балкон, до речі, теж підійде. А, ну і ще, не ставте в ванні, богом молю. Пожежну безпеку варто пам'ятати завжди. Ну і звісно, купивши принтер, купіть балон вогнегасника по типу ось такого і поставте поряд. А ще краще датчик диму і захист від перевантажень напруги. Не забувайте, що це хоч і річ доступна майже кожному, від цього вона безпечнішою не стає. Ну що, принтер купили, поставили, захист від пожежі забезпечили. А що тепер з цим всім робити? Сходити і подивитись, знову ж таки, сюди ж, відео про слайсинг. Це обов'язкова частина роботи з машинкою. Інше питання, де брати готові моделі. І ось тут зараз все детально розкажемо. Отже, є два шляхи. Проєктувати самому або скачати готову. Почати варто з готових штук, це швидше і простіше. Два головних сайти, де публікують моделі, це Printables і Thingiverse. Взагалі, усі ці сайти то проекти виробників принтерів. Такі є і в Creality, і в Bambu Lab, і навіть один незалежний під назвою Thanks. Таке різноманіття сайтів не впливає корисно на кількість моделей. Зачасту одна й та сама модель може бути опублікована на всіх сайтах одразу, або лише на одному, або лише на парі якихось, які прийшли в голову моделеру. Тому не цурайтеся, якщо не знайшли на одному конкретному сайті, піти пошукати на іншому. Також варто пам'ятати, що є такий собі Google, який шукає по усім сайтам з моделями. Виглядає неказисто, згоден, та він шукає одразу по всім платформам, і це швидше, аніж самому перебирати їх. Другий варіант, до якого ви рано чи пізно дійдете, це власноруч змоделити деталь. Таке треба, коли ви хочете штучний екземпляр нішевої фігні. Я раджу почати дивитися на Fusion 360, він для персонального використання безкоштовний, досить інтуїтивний, ну і взагалі стандарт світу, бо дуже схожий на AutoCAD. Колись і на цьому каналі буде підбірка туторіалів по моделюванню, але це в далекому майбутньому. Якщо у вас вдала англійська, західних туторіалів повно, тільки не дивіться росіян, я вас прошу. Альтернатива, яка, до речі, працює в браузері, називається Onshape. В принципі, щось просте змоделювати можна і там, але безкоштовна версія максимально обмежена, тому можете впертись туди і засумувати. Якщо жити не можете без open source, спробуйте FreeCAD. Теж норм софт, але інтерфейс, ну м'яко кажучи, на любителя, і я не один з них. Що я вам точно не раджу, це використовувати чистий Blender чи інший якийсь софт, який розрахований на артистичне моделювання. Також ще його називають скульпінгом. В нього важко з переносом в реальні деталі, але фіг би з ним. Він підтримує тільки базові формати. І головне, він не параметричний. Тобто після внесення змін в моделі ви не зможете відкотитись назад і виправити щось кілька десятків кроків назад. А от Fusion можете, і це плюс. Короткий приклад. Якщо ви зробили дірку в моделі, потім, не знаю, поресайзили, збільшили, зменшили, відрізали щось від моделі, ви у Fusion завжди можете повернутись і змінити діаметр цієї дірки, навіть якщо ви могли її повністю прибрати з моделі. В блендері ви так не зробите. Тепер до слайсингу. Для повного новачка варто скористатися слайсером, що його радить виробник, принаймні на перший час. Спробуйте, подивіться. Той же Creality Print, хоч як би я його не ругав зі своєї колокольні, з нарізанням моделі для друку більш-менш впорається. Втім, я вам раджу одразу спробувати пересісти на нормальний слайсер по типу Орки. Він з усіх плюшок, які обіцяє Creality, робить усе, окрім керування принтаком. Треба буде завантажувати файли через веб-морду або таскати на флешці. До речі, це ще один термін. Слайсинг – це процес перетворення 3D-моделі в код, який принтер використає для друку. Дослівний переклад нарізання вказує на те, що софт ділить модель на окремі шари, які потім послідовно накладає один на одний в процесі друку. Це, до речі, і є визначення фрази «метод послідовної наплавки», англійською FDM, тобто тип усіх наших принтерів. Ну і якщо ми вже тут, то варто згадати ще дві речі. Перша – підтримки. На жаль, принтер не може магічно викладати шари в повітрі, тому для друку нависаючих поверхонь вам треба включити підтримки. Це особливі шари пластику, які після друку вам треба відірвати і виконати. І вся їх задача – це створити платформу, на якій ви надрукувати нависаючу поверхню. Друга річ – це заповнення. Задля економії пластику і зменшення ваги фінальної деталі принтери майже ніколи не друкують всередині деталі 100% заповнення. Замість цього вони цю пустоту заповнюють певною схемою, яку можна обрати на етапі слайсингу. Детальніше, як це працює і як виглядає, ви можете глянути знову ж таки тут, у відео про слайсинг. Тепер давайте трошечки поговоримо про типи пластиків. Найпростіший в друці – це відносно дешевий PLA. У мене є велике відео з тестами, яке, правильно здогадуєтесь, можна подивитись все ще тут. І зараз я лише скажу, що для новачка це ідеальний матеріал. Він швидко і просто друкується, а також класно виглядає. Наступний варіант PETG, брат того PET, що використовується для пластикових пляшок. Він також відомий під назвою Копет. Він трошечки складніший в друці, але не сильно, і можете одразу взяти катушку на пробу, чисто подивитись. Його плюс в міцності, на відміну від PLA, його набагато важче розколоти, а також він трошечки краще переносить температуру. Ще одна характеристика PETG і взагалі майже усіх пластиків, крім PLA, це наявність термічної усадки, тобто зменшення фактичного розміру деталі після друку. Ну і третій варіант ABS. Варто його брати лише в випадку купівлі принтера з закритим боксом по типу K1C, або одразу замовляти цей бокс для бедслінгера. ABS – це ультрапопулярний в індустрії матеріал. Він міцний, гарно переносить удари. Коротше, одні плюси. Але неприємно смердить і ніжний в друці. І ще після друку він теж трошечки всідається. Тобто фінальна модель може вийти менше, ніж планувалося. Якщо ви зробили якусь різьбу, то гвинтик може туди не увійти, навіть якщо він маленький. Ну, друзі, майже все. Останнє, що хочу згадати новачку, усі пластики в форматі катушок люблять вбирати вологу. Деякі більше, деякі менше, та загалом вони всі до цього чутливі. Детальне відео про сушку пластиків знаходиться де?
Правильно! Тут! А якщо зробити TLDR, то зберігайте пластик в герметичних коробках або в пакетах, в яких він поставляється, але теж запаковуйте герметично. І буде вам щастя. Ну, наче про всі основні пункти розповів. Що ще не зрозуміло? Пишіть в коментах, я спробую допомогти. Ну що, з вами був Тоха, мені час іти на мою другу роботу. Побачимось, друзі!
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D-принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D-принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.